Вітаю любителі шахів, грає проти Нікс. США, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Сицилійський захист. До центра візьму. Е п'ять стукну. До центра, головне, що пішак це шість тримає оце поле. Тепер розмін цього коня мене не дуже... А, стоп. Окей. Хоча і Ж Ф можна, мабуть, взяти, але... Байдуже. Ну, давай я вже п'ять зіграю. Так, два нулі, мабуть, можна. Ми просто виключили з гри слона поки що. Можемо його і включити. <laughs> Так, він хоче просто надавити по топорному. А ми хочемо де п'ять провести. Ми хочемо провести де п'ять, але він візьме тут. Ми хочемо зіграти сюди. Він зіграє сюди. Ми зіграємо де п'ять. І у нас буде тут провисати. Можна перекрутити коня, кінь на еф шість тут мені не треба. Можна поставити коня сюди. Він, типа, тут декілька разів напав, да, виходить? Три рази хоче напасти. Ем... Ну, окей, давай поки що тура бе вісім. Типу, зроблю вигляд, що я розвинув фігуру. Ось. Тепер, да, будемо знищувати. Ставити коня на еф чотири. Бити пішечком Є і ставити слона на велику діагональ. Можливо. Але це не точно, так? Д п'ять. Це шість. А, у нас тут підвис пішак. У нас підвис пішачок. Неприємно.
Ну, він не підвіз тура це вісім, якби. Кінь тут не дуже добре себе почуває. Що значить, треба було де п'ять, ні, де п'ять не можна. Ну що можна нам? Нічого не можна. Так. А, все, він захистив, типу, коня. Ну, я захистив, типу, пішака. Ще, може, це поганий хід. Не може, а точно, але що зробити? А може і ні. Ні, ну це щось уже не туди. Прослабляється все, да? де п'ять тут, якщо піду. А якщо шах. Хоча. Ферзь в два, який в цьому сенс? Тут взяти. Мені не вистачає, як тут напасти на нього. А як тут я ніяк не нападу? А. Ні. Точно має бути позиція вже не так погана, тільки слона якось треба перевести. Хоча і куди його перевести, якщо тут все замуровано. В принципі, міняємо, буде. Де я тим, що слон з турою мають бути сильніші, ніж ферзь а, з цим. Підскажіть мені. Я вам підскажу. Ферзь з, ем, з конем. Так, він зіграв б'ю. Одного поміняти. Так, десь сюди. Взагалі отак, ні. Кінь тут, в принципі, туди. З короля сюди потрібно. Ну, давай знову сюди стану. Давай так.
Може, нам не потрібно було, звісно, мяти тури прямо. Але я просто не бачу, як, як мені слона якось ввести в гру, бо тут буде атака. Ну, от це п'ять постійно є хід, він чогось його не робить. Ну, окей, так, я захистив, тепер слона введу в гру. І буде все чікі-бріки. А, він хоче поставити кобилу. Ну, давай. Тут я тобі віддам. Угу. Я все з'їм. Центр у мене є. Пішак зайвий є. В нього все слабке. Будь-який розмін, будь-який ендшпіль в мене виграний, але я знаєте, що можу робити? Помилятися. Буквально постійно. Це за мною є. Так. Давай так, може, пошахуємо якось. Якщо він підставиться під розмін, то взагалі чудо. Чудо-юдо. Так, шах. Пішов, пішов. Ну, взагалі, не знаю. Так, взяв. Непогана позиція. Єдине, що на користь американця, те, що в мене часу мало. Єдине. Так, вісімдесят на вісімдесят вісім. Десь у мене була можливість раніше отримати перевагу хорошу. Я, звісно, помилився, звісно, звісно, звісно. А шість треба було просто зіграти. Бо після слон е сім, виявляється, якби тут розмін у нього є, і мені не можна брати слона, тому що ферзь де шість. Тільки так, ну, типа так можна грати, там ми десь еф п'ять підемо. В будь-якому випадку у нас буде центр, але структура з дефектом, як то кажуть. Він не відчув цього, просто на автоматі зіграв. джі п'ять, по Капабланці виключили з гри слона, але я все рівно його розміняв. Я хотів десь, можливо, пограти на ферзовому, типу, суперник без фігури, але Крім плану де п'ять, нічого я не бачив насправді. Так, тут треба було просто ферзь це сім, ну окей. де п'ять я не міг провести, бо він тут сконструював всі фігури на захист цього удару. еф п'ять. Я думаю, що еф п'ять це не так добре, але нормально, комп каже. Цей хід поганий. Неточність. Неточність. Ну, послабляється просто. Виявляється, що всі фігури в нього пішаки, тобто слабкі. Ну і виявиться, що і на ферзовому фланзі потім розмін створює йому, йому вже позицію, як то з дефектом. Так, він помилився, тому що де п'ять. Тут був хід де п'ять. Ферзь, наприклад, відійшов. Ну, про я просто, наприклад, відійшов, то що? А, ферзь аш п'ять. Угу. І сонце, слон це п'ять. Вау, це було б красиво. Геометрія. Ну, окей. Я вже вирішив мінятись, то міняюсь. У нього виявляються всі слабкі пішаки. У мене слон, здавалося б, закритий своїми пішаками, але в будь-якому випадку він... У нього є діагоналі, як себе вийти, да й де п'ять потім можна зіграти. Так. Хоча комп'ютер каже, що це рівна позиція. Так, це п'ять він не міг зіграти десь, наприклад, тут. це п'ять, так. Правильний хід був це п'ять, щоб послабити мою структуру в центрі. В будь-якому випадку ці здвоєні пішаки, вони слабкі, і просто чорно-білим потрібно якось розмінювати всі пішаки, да і все. Ось. Ну, а маневр коня, але проблема його в структурі. Вона слабка і просто стояти не вийде. Вона вже центр. Ну і тут ну, нема тут нормально у нього ходів. Якби пішак просто йде, придеться віддати за нього щось. Або пішаки всі повіддають, і чорні пішачки підуть, або якусь фігуру за пішака. Ну, він віддав коня, ну і все.